Щось ти так ретельно розпаковуєш.
Це найдорожчий подарунок. Найдорожчий. Бо він приїхав від тих, хто боронить Україну. Я б хотів би, щоб вони цього не використовували, щоб вони були вдома біля своїх батьків, дітей.
Покажи. Показуй.
Подяка. Але вона має бути не мені, а ми їм маємо дякувати за те, що тут відносний спокій, і ми можемо всі святкувати Новий рік.
Ми їм маємо дякувати, так.
Я хочу, щоб з цим новим, з цим старим роком закінчилася війна. І вже з першого числа був мир, щоб всі ці хлопці повернулися додому, до своїх дітей, батьків, дружин. Щоб вони не втрачали своє здоров'я і життя. Тому я їм дякую. Безмежно дякую за все, що вони роблять. Миру нашій Україні.
Дякую. Дякуємо, хлопці.
Добра вам, хороші люди.
Уклін, шана і повага.
Для мене це, для нас дуже це важливо. Але давайте дарувати одне одному якісь приємні подарунки, які будуть не пов'язані з війною. А це я буду зберігати як самий дорогий подарунок. Дякую вам, рідні. Дякую.